Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Отримали чергову звістку з фронту. Знов молодий і знову наш земляк. Сховалось сонце для батьків за горизонт. Як їм змиритися з цією втратою? Мабуть, ніяк. Вкладали душу, берегли, навчали, щоби віддати в лапи нікому не потрібної війни, щоби сьогодні на колінах всі клянчали. Знову прощались, знову вдягали чорні хустини. Простіть нас, молоді захисники, що змушені так рано покидати самих рідних. Сьогодні ви небесні мандрівники, а рідні, найрідніші ще довго чекатимуть на звістку.
Пам'ять — таке коротке слово, вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикрив рідну землю.
Час, час, немов перевіряючи на міцність, віддає нас новим і новим випробуванням. Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває величезного сенсу. На сході України гримлять вибухи і свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовну біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають. Завмирають, як сама Україна, яка поглянула в жалобі за своїх синів.
Про втрати завжди говорити важко. Важко і боляче. Але коли із життя йдуть зовсім молоді, то говорити і боляче удвічі важче. Сьогодні у нашій школі з'являться пам'ятні знаки, які знову і знову будуть нагадувати нам про війну, про материнське та людське горе.
Сьогодні схиляємо голови в пам'яті учнів нашої школи Пекара Олега та Левицького Ярослава, які загинули на війні, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі.
Герої, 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 найкращі сини України. Цей світ лиш врятують герої, герої нової війни.
Пекар Олег, йому було 43. Народився 13 серпня 1978 року в селі Довге. У 1993 році закінчив Довгівську середню загальноосвітню школу першого і другого ступенів. З 1993 по 1997 рік навчався у Стрийському технікумі електрифікації та механізації сільського господарства, де здобув технічну освіту за кваліфікацією технік-електрик. З 1997 по 1999 рік служив у Збройних силах України, Національній гвардії України. Нагороджений нагрудним знаком «Гвардія». 7 серпня 2000 року влаштувався на роботу у Стрийські магістральні електричні мережі. 28 серпня 2002 року одружився. З 2002 року по 2005 року навчався в Бережанському агротехнічному інституті, де отримав повну вищу освіту за спеціальністю інженер-енергетик. 23 січня 2003 року у Олега народився син Назар. 12 жовтня 2010 року народилася донечка Діана. З 28 серпня 2014 року по жовтень 2015 Олег брав участь в антитерористичній операції на сході України, де був нагороджений нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі другого ступеня, а також медаллю за оборону рідної держави. З перших хвилин повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року Олег виїхав до Львова, де в подальшому його відправили з 80-ю бригадою десантно-штурмових військ тримати оборону батьківщини. Командування прийняло рішення відправити воїнів на Херсонський напрямок, так як бойовий досвід Олег набув з 2014 року. Прибувши у Херсон, був виданий наказ зайняти оборону у місті Миколаєві.
80-ту бригаду десантно-штурмових військ розподілили по позиціях у місті, де велися тяжкі, затяжні запеклі бої. В ніч на 13 березня Олег був разом із своїми двома побратимами у розвідці. Воїни зіткнулися із ворогом віч-на-віч у танковому бою, де Олег отримав смертельне поранення. За наказом президента України 31 березня 2022 року Олега нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.
Левицький Ярослав. Йому було 26. Народився 22 грудня 1996 року в селі Вербоївка Хмельницької області, де пройшли його дошкільні роки. Згодом сім'я переїхала жити в наше село. 2002 рік Ярослав пішов в перший клас Довгівської середньої загальноосвітньої школи перших та других ступенів. Протягом навчання в школі зарекомендував себе здібним, старанним учнем і з задоволенням виконував усі завдання. Був веселим учнем, активним, доброзичливим. 2011 рік вступив у вище професійне училище номер 34 міста Стрия, де здобув професію кухара-кондитера. 1912 рік проходив піврічну дострокову службу у військовій частині Десна Чернігівської області. Військову службу продовжував у Яворі один рік на контрактній основі. У 2014 році одружився. У 2015 згодом народився син Станіслав, а в 2018 народилася донечка Ангелінка. З 2014 по 2015 рік брав участь в антитерористичній операції на сході України. Патріотичний дух, закладений з дитинства, керував всіма його вчинками все життя. Коли 24 лютого кожен українець почув жахливу новину, Росія перейшла останню межу і розпочала криваву повномасштабну війну проти України, Ярослав вирішив захищати батьківщину, свій дім, свою рідну землю. І, не вагаючись, 25 лютого 2022 року пішов добровольцем в Національну гвардію, штурмову бригаду. 27 січня 2023 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Кузьмине Сєвєродонецького району Луганської області загинув Ярослав. Мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки колишнім учням нашої школи Пекару Олегу та Левицькому Ярославу, оголошуємо відкритим.
Не вмерла України ні Слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Товариство, почесне право відкрити пам'ятний знак воїну Пекару Олегові, який виконував обов'язок перед батьківщиною, надається синові Назару. Почесне право відкрити пам'ятник знак воїну Левицькому Ярославу, який виконував обов'язок перед батьківщиною, надається батьку Миколі.
До освячення меморіальної дошки запрошуємо отця Миколу Мельчаковського.
Час і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарб життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Пам'ятну Дошку, оцю, яку споруджено і встановлено, щоб пам'ятати добрі справи і вчинки тих, які відійшли у вічність.
Амінь.
Бо Ти освячення наше, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється, освячується пам'ятна дошка благодаті Святого Духа, окропленням цією священною водою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Живим і мертвим владає, воскресий з мертвих Христос, істинний Бог наш. Молитвами Пречистої Своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Знаєте, їхнє життя пройшло і закінчилося. Але давайте тільки продумаємо про таку один момент. Вони загинули, ми кажемо, загинули за нас. Так, вони загинули за нас. А ну, кожний собі станьте і подумайте, якби не прийшли і не зупинили ворога. Я не хочу назвати то народом, той, який прийшов, то є популяція. Що би вони зробили? Що би вони тут зробили? О, дитино, ти правду кажеш, зло. За пекло не знаю, бо ми там не були, але зло би наробили багато. Біди би наробили багато, а вони є герої. І я призиваю пам'ятати. Пам'ятати не тільки при якихось великих святах, а просто час від часу. Коли молишся, та й змов Отче наш Богородицю за наших воїнів, які полягли, а другий раз Отче наш Богородицю за наших воїнів, які бережуть наш спокій. Нехай Господь прийме їх в Царство Небесне. У Святому Письмі пише: той, хто душу положить за своїх ближніх, той великий назветься в Царстві Небесному. Вони є, їхнє життя, вони своє життя посвятили за те, щоб ми жили у спокою, в мирі і в ласці Божій. Їм Царство Небесне, а нам мирне і спокійне життя. Слава Ісусу Христу!
Слово надається міському голові Руслану Яковичу Ільницькому.
Всечесніший Отче, шановні родини наших героїв, шановні педагоги, батьки, дорогі наші діти, слава Ісусу Христу!
Сьогодні ми вшановуємо героїв, воїнів-героїв, жителів села Довге нашої громади, які продовжили справу, святу справу наших дідів і прадідів у боротьбі за незалежність України і віддали за це найдорожче своє життя. Олег Пекар, Ярослав Левицький боролися за кожного з нас, за це село, за нашу громаду, за наш край і за Україну, за щасливе майбутнє України. Звісно, ми згадуватимемо їхні імена, будемо вшановувати при святах державних, національних, особисті відзначатимемо пам'ятні дати їхні. Проте ці пам'ятні дошки щодня будуть нагадувати вам, діти, тим дітям будуть навчатися в майбутньому в цій школі про славних односельчан, славних українців, героїв, будуть нагадувати про їхню звитягу, мужність і про їхню безмежну і жертовну любов до України. Вічна і славна пам'ять Олегу Пекару, Ярославу Левицькому, вічна і славна пам'ять усім воїнам, які загинули за Україну. Слава всім, хто захищали і захищають Україну. Слава Україні!
Слово надається дружині героя Олега Пекаря пані Тетяні.
Вибачте, що буду читати, бо, ну, важко говорити своїми словами. Я, як дружина героя Пекаря Олега, хочу подякувати всім, хто долучився до цієї події. Дякую, що на даний момент не забуваєте наших героїв. І надіюся, що ми всі будемо пам'ятати їх завжди, незважаючи на час, який і пройде. Я пишалася, пишаюся і буду пишатися своїм чоловіком. Герої не вмирають. Особисто я хочу, щоб кожна сім'я виховувала своїх дітей так, як виховували мого чоловіка і його батьки. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Дякую.
Тільки одне слово хочу сказати. Моєму синові, внукові за сина давали останні гроші. Він сказав: «Діду, завтра буде новий день і буде сонце. Тато прийде, і ми виграємо, ми побідимо». Слава Україні!
Шануймо пам'ять загиблих героїв і всіх безневинно загиблих синів України хвилиною мовчання.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Вони не дожили, не докохали, не долюбили, та праведна душа не помирає.
Молімося за них, хто вміє і не вміє, за тих, хто йде у бій, за тих, хто зараз у полоні, у кого 18 сиві скроні, хто янголом в небо полетіли, а тіло без хреста і без могили. Молімося за них, за чогось сина, брата, благаймо Господа за кожного солдата. Щоб свічка плакала сльозами, а не мати. Герої не повинні помирати. Вони сидять в окопах, не за нагороди, благословенні воїни свободи. Нову історію своїм життям карбують. Молімося, і небеса почують молитву нашу щиру і єдину. За ними Бог, за ними Україна.
Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай згасне свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали.
Перед іконою я стану на коліно, воскову свічку тихо запалю і помолю за рідну Україну, за тих солдат, що полягли в жорстокому бою. Солдати українські, я за тебе щодня благаю Бога і молю, що захистити жовте поле, синє небо, і живим лишився у бою. Перед солдатом стану на коліно, воскову свічку тихо запалю, за те, що захищав він Україну в запеклому жорстокому бою. І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів, в огні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері. І пам'ятник величний звести треба тому, хто щиро так Україну любив, життя віддав за жовте поле, синє небо, в запеклому жорстокому бою.
України сині-жовті очі, там же рік болять. Діти України миру хочуть, а в окопах воїни не сплять. Б'ються патріоти за державу, за майбутнє доньок і синів, захищають українську честь і славу, щоб у світі синьо-жовтий стяг зорів.
Здається, я знаю, якою буде перемога. А вона точно буде. Питання лише часу і ціни. На жаль, уже дуже страшної ціни. Так от, колись наша перемога матиме присмак останніх днів. Емоція останніх днів, вона така різна, але водночас дуже глибока. Вона про суміш, здавалося би, непоєднуваного, тихої радості, сильної любові і страшенного болю. І все це разом дає якесь неймовірне тепло. І сльози. Сльози саме тоді, коли ти вже, здавалося, втратив здатність плакати. Ці сльози останніх днів, вони не печуть, вони гріють, вони котяться по щоках, роблять тобі тепло. Усі ці десятки прапорів, що здіймаються над нашими містами і селами після місяців окупації, усі ці жіночки, які несуть оладки, пиріжки, кавуни, хочуть нагодувати, обіймати і плачуть. Усі ці втомлені очі, які бачили пекло, але не втратили здатність світитися. Усі ці нові чорно-білі портрети захисників, що пливуть стрічками Фейсбуку. Усе це ранить і гріє водночас. Як же так? Я не знаю, скільки і що нас чекає попереду. Я не знаю, які жахіття нам ще відкривається в кожний звільненим містом і селом. Я не знаю, скільки найкращих людей ще мають загинути, допоки згине Росія. Але я точно знаю, що в день, коли наша перемога таки прийде, ми всі будемо плакати. Плакати і мовчати. Мовчати і плакати. І дякувати. Дякувати. Дякувати тим, хто повернеться. І тим, які навіки стали янголами. А поки стоїмо. Стоїмо, доки ще є сил. Але наша весна прийде. І вона буде синьо-жовтою. Слава Україні!
Героям слава! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.